Отож, ми продовжуємо і поговоримо що ще про безпечний опалювальний сезон. Власне, розпочався той етап, коли ми починаємо купувати обігрівачі, налаштовуємо генератори, але разом із теплом у дім може непомітно прийти і небезпека. Сьогодні ми будемо говорити про те, як зігрітися і при цьому не ризикувати своїм власним життям. І цьогоріч опалювальний сезон знову проходить у непростих умовах, проте більшість із нас уже мають досвід, так би мовити, цього виживання без світла і тепла. Тож одним із головних питань зараз, як зробити цей досвід безпечним. І з нами на зв'язку вже є наш гість, це Олег Хомич, заступник начальника управління, начальник відділу оповіщення зв'язку та інформаційного забезпечення Департаменту з питань цивільного захисту. Пане Олеже, слава Україні! Вітаю вас у нашій студії.
Героям слава, добрий вечір.
Так, отож, розпочнемо із головних запитань. Тож, які основні причини пожеж у житлових будинках під час опалювального сезону? І чи володієте такою статистикою, скільки пожеж стається через неправильне використання певної техніки?
Ну, під час опалювального сезону зрозуміло, що найбільшу небезпеку можуть становити прилади опалення, які знаходяться в несправному стані. Тобто перед початком кожного опалювального сезону необхідно перевірити наявні опалювальні прилади, на їх справність, провести технічне обслуговування і бути готовим до опалювального сезону. Бо, як ви влучно сказали, разом з теплом в оселю може прийти і небезпека у вигляді пожеж і чадного газу. За минулий опалювальний сезон внаслідок пожеж, які спричинили несправні опалювальні прилади, за даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Львівській області, загинуло більше 20 осіб. Кількість пожеж таких складає понад 60 випадків.
Олеже, а щодо таких порад, чи могли би ви сказати, які все ж таки електрообігрівачі можна назвати найбезпечнішими, а які краще взагалі не використовувати?
Безумовно, найбезпечнішими електрообігрівачами можна назвати ті, які продаються в спеціалізованих магазинах і мають сертифікат відповідності. Категорично заборонено експлуатувати несправні саморобні обігрівальні прилади. Саморобні обігрівальні прилади можуть становити небезпеку як для здоров'я мешканців, так і для їх осель.
Угу. А ось, власне, ще щодо генераторів, вони стали таким зараз звичним атрибутом українських дворів і балконів. Як правильно їх встановлювати, щоб уникати цих вибухів або отруєння чадним газом, і як часто їх потрібно і правильно обслуговувати, аби уникнути таких різних небезпечних ситуацій?
Є вимоги з техніки безпеки по встановленню електрогенераторів під час їх побутового використання. Все залежить від потужності генератора, який мається в наявності. Електрогенератори потужністю до 1-1,5 кВт дозволяється встановлювати не ближче, ніж 2 метри до 1-2 метри до стіни будинку. Тому що, ну і більше, відповідно, електрогенератори потужністю 5 і більше кВт необхідно розміщувати на відстані вже 5-6 метрів від стін будинку. Тому що чим потужніший генератор, в нього більша потужність двигуна, відповідно, потребляє більше палива, відповідно, більше продукує диму. І цей дим може бути затягнутий в помешкання і спричинити отруєння чадним газом. Так само звертаю увагу, що електрогенератори треба використовувати лише справні, лише сертифіковані до використання в Україні. Слідкувати за підтіканням пального, бо це так само може призвести до пожежі.
Угу. Так, уже повідомили, що на тепло можемо очікувати з 1 листопада. А ось чи планується посилення контролю або якихось додаткових перевірок у багатоповерхівках перед початком опалювального сезону?
Ну, зараз практично всі багатоповерхові будинки – це власність мешканців, і вони перебувають під управлінням власників багатоквартирних будинків ОСББ.
Тому перевірки справності вентиляції, димохідних каналів – це справа ОСББ і мешканців цього будинку. Нехтувати цими заходами не можна, бо справність вентиляції і справність димових каналів напряму залежить від цього життя і здоров'я мешканців.
Угу.
Тому необхідно викликати відповідні служби, які перевіряють димоходи, які перевіряють витяжну вентиляцію, і після цього можна безпечно розпочинати опалювальний сезон.
Пане Олеже, дякую вам, що ви знайшли кілька хвилин, долучилися до нашої програми, і ми говорили про безпечний опалювальний сезон.
Дякую, до побачення. Гарного вечора.
Дякую.